Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу записати таке підтримуюче аудіо, яке нагадає вам про те, що є ви, саме такі, як ви є, в тут і зараз. І якщо ми будемо частіше повертати себе в цей стан тут і зараз, то тривожність може дуже сильно знизитися. Чому так? Тому що ті почуття, такі тяжкі почуття, які ви можете зараз відчувати, наприклад, тривога щодо майбутнього, переживання щодо минулого, якісь розочарування, почуття гніву або почуття там суму. І коли ви повертаєтесь сюди, в цей момент, де ви є зараз, то ви можете ці почуття нібито, ну так, призупиняти трошки. Коли ви виходите із тут і зараз, то ви починаєте бігти, можливо, ну, в вашій уяві, фантазіях, в майбутнє. Навіть якщо ви можете думати про щось гарне, про щось приємне, то інколи ви можете включатися як нібито, знаєте, в переживання, типу, а як це буде, а як мені це зробити? І в тут і зараз ви повертаєтесь в переживаннях, що мені потрібно зробити. А стан, що мені потрібно зробити, це стан неприйняття себе в тому, в чому ми є. Тобто, коли ми біжимо і думаємо, що мені ще потрібно зробити, це значить, нам важко зупинитися і сказати собі, я є тут і зараз. Я є таким, як я є, і я себе приймаю таким, і я вдячна собі за те, яка я є зараз. Я вдячна собі за те, що я маю зараз. Я вдячна Богу за те, що в мене є зараз. Ми нібито, знаєте, не приймаємо таким чином подарунки життя і тікаємо від них. Ми відмовляємось дивитися навкруги і помічати те, що дійсно для нас, можливо, вже важливим є. А біжимо в своїх фантазіях кудись далі, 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 треба більше, треба краще, хочеться щось більше, хочеться щось краще. І навіть з такого нібито, здавалось, гарного, доброго бажання «я хочу», ми вмикаємо себе в тут і зараз в стан тривоги. А коли ми дивимося назад із стану тут і зараз, ми можемо також побачити, що коли ми дивимося, ну, там, на минуле, ми про щось можемо так трошки пожаліти, так, і подивитися на щось з якимось розочаруванням, щось вдалося, щось не вдалося. Дуже мало хто дивиться на минуле з таким «гей, я молодець, у мене все там гарно вийшло», і з такою опорою прям. Дуже рідко таке буває. Але я вам зараз пропоную саме це і зробити. По-перше, відчути себе в тут і зараз. По-друге, Подивитися на минуле не з позиції, що у мене не так було, що мені не вдалося, а з позиції те, що я вже зробив або зробила. І третій момент – це подивитися на свої мрії із тут і зараз в стані спокою. Що це значить? Це значить подивитися на свої мрії, побачити їх, як ви хочете себе бачити через декілька років, але не звертаючи увагу на те, що потрібно кудись бігти. Просто собі якось так, знаєте, скажіть внутрішньо, що так, я хочу цього на майбутнє. І я дійсно не знаю, як це буде, але я, знаєте, можна навіть себе зараз трошечки так підтримати і сказати, що я сподіваюся на диво. Тому що не завжди так потрібно робити, інколи потрібно брати дійсно відповідальність на себе і казати, я це зроблю. А в моменти, коли ви тривожитеся, краще подивитися на свою мрію із точки зараз, як мені зараз, і сказати собі, що я сподіваюся на диво. Тому я пропоную вам зараз виконати цю вправу. Знайдіть якусь точку на підлозі, де ви будете стояти в тут і зараз. Знайдіть цю точку на підлозі, станьте на неї. Ви знаходитесь тут і зараз. Ви не в минулому і ви не в майбутньому. Ви тут і зараз. Ви є такий або така, як ви є. І це прекрасно. Це неоспоримий факт, що це прекрасно. Той, який ви є, або та, яка ви є. Вдих-видих. Просто спробуйте подихати. Тут і зараз. Не в минулому, не в майбутньому, а тут і зараз. Відчуйте зараз своє тіло. Відчуйте, як ви дихаєте. Відчуйте своє дихання і свої кордони тіла. Це пальчики, пальчики рук, пальчики ніг. Доторкніться до себе, до ніг, до плечей. Подивіться, як ви, де ваше тіло, як ви стоїте. Зверніть увагу на себе. Ви тут і зараз.
І саме в цьому місці вам вже є те, у вас вже є те, за що ви можете бути вдячні собі, Богу, долі, своїй родині, ще комусь, але перш за все будьте вдячними зараз собі за те, де ви є і хто ви є. Спробуйте далі дихати, відчувати кордони свого тіла і скажіть декілька слів вдячності собі за те, хто ви є. Тому що я впевнена, що вам дійсно довелось пройти певний шлях для того, щоб стати тим, ким ви є зараз. І пам'ятайте, що на себе зараз ви можете дивитися тільки з ракурсу «І я прекрасний» або «Я прекрасна», «Я чудовий», «Я чудова». Тільки з цього ракурсу. Уявіть зараз, що те, що ви робите, те правильно. Ви можете себе похвалити. Навіть якщо ви зробили щось неправильно, то це не привід нести це далі. Сприйміть це як факт і просто спробуйте зробити крок далі. Типу, без почуття провини за те, що щось зробили неправильно. Типу, так, це було неправильно, я виношу, аналізую це, я виношу це як певний досвід для себе. Це було не досить правильно, можливо, треба було якось по-іншому. Це був мій досвід, я вдячна собі і Богу за цей досвід. І йдемо далі. Вдячність собі за щось – це дуже важливий аспект. Без почуття провини. Просто відчуйте себе зараз без почуття провини. Ви є такі, як ви є, тут і зараз. Те, який ви є зараз, це найкращий варіант вас. І те, що було зроблено раніше, це був факт.
А почуття провини просто зникло. Прямо зараз. Спробуйте зараз уявити своє життя тут і зараз. Як ви дивитесь тепер з цієї точки на своє життя без почуття провини. Подивіться на життя своє зараз і оцініть його без почуття провини. Уявіть, що його немає. Просто його немає, цього почуття. Дайте собі пофантазувати. Все, ви вільні. Вам ні за що себе наказувати. Ви вільні. Ви такі, як ви є. Вам нема за що себе карати, картати і наказувати. Ви можете себе тільки з цієї точки поощрять, мотивувати, бути вдячним собі і хвалити. Все. В цій точці, тут і зараз, є факти про минуле і є ваше прийняття себе. Ви вдихаєте це прийняття себе, ви вдихаєте з кожним подихом цю вдячність собі, ви вдихаєте цю похвалу для себе, і ви вдихаєте новий факт, що ви прекрасний і ви прекрасна, така, як ви є. Вам не потрібно нічого змінити зараз. Вам не потрібно нікуди бігти зараз. Це не буде завтра, якщо ви щось зробите, а це вже є зараз. Ви є чудовий в тому, в чому ви є. Вам ні за що себе картати, ні за що себе наказувати. Ви можете подарувати собі своє прощення прямо тут і зараз. Просто скажіть це собі, що ви себе прощаєте, ви себе пробачаєте, ви себе самі пробачаєте.
І спробуйте відслідкувати, яким був ваш спосіб наказання себе, покарання себе, яким способом ви себе наказували за щось. Тут і зараз ви можете відмовитися від того способу, як обходитися з собою. І замість нього, прямо зараз, ви можете подарувати собі прощення, прийняття, похвалу, любов до себе, відсутність почуття провини і відчуття нової сили творити і діяти як нова людина, як людина, яка дивиться на минуле з точки зору його опорності, і як людина, яка дивиться в майбутнє з точки зору його цікавості. Знайдіть зараз, будь ласка, в вашій кімнаті точку минулого. Станьте в ту точку минулого і назовіть декілька опорних для себе фактів, що вам вже вдалося зробити за ваше життя. 3-5 опорних фактів, що вам дійсно вдалося. Постійте в тій точці, відчуйте, як змінюється стан вашого тіла в тій точці, коли ви говорите про опорні моменти минулого. Як це вас надихає? Як це дає вам сили? Відчуйте ваш контакт ніг з підлогою.
І кожна опорна ситуація, яку ви називаєте подумки, спробуйте опиратися більше на підлогу, коли ви думаєте про цю ситуацію опорну, що вам щось вдалося, що ви щось зробили, те, що хотіли. Спробуйте дихати і відслідковувати свої відчуття в тілі, що там відбувається. Побудьте в цьому. Якщо ви готові, то ви можете взяти ці опорні ситуації, опорні пункти з минулого і перейти з ними в теперішній час, в тут і зараз, в ту точку, на якій ви були попередньо. Станьте на цю точку, і коли ви взяли ось ці опорні ресурси з минулого, ви є вже тут і зараз, і у вас є сильні такі опорні штуки, які вас підсилюють нібито. Як ви відчуваєте себе в тут і зараз? Постійте на цій точці, походіть на ній, потупчіться на одному місці на цій точці. Як ви себе тут відчуваєте, коли ви дивитесь на минуле з почуттям опорності і сили, коли ви бачите своє життя зараз через спектр прийняття любові до себе і вдячності, без почуття провини, а тільки дивлячись і аналізуючи факти, які були, без почуття провини. Як ви себе відчуваєте зараз? Просто побудьте в цьому. Вдих, видих, дихайте. Вдихайте силу прямо зараз.
І тепер ми переходимо в третю точку в нашій кімнаті. Знайдіть третю точку. Це буде ваше майбутнє. Станьте на цю точку. Зробіть собі там якомога комфортніше. От прям станьте, присядьте, приляжте. Зробіть собі там в вашому майбутньому собі дуже і дуже комфортно. Відчуйте себе в вашому майбутньому. Коли ви вже там, як вам там, друзі? Тому що коли ми дивимося на майбутнє з точки тут і зараз, може підніматися тривога. А коли ви вже там, в майбутньому, як вам там зараз? Опишіть словами свої відчуття. З чим ви там зустрічаєтесь з собою? Що вас там цікавить? Що вам там допомагає в майбутньому? Що вам там корисно? Що вам там підходить і подобається? Побудьте там прямо в майбутньому. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється від тієї ідеї, що ви вже знаєте, що там вам буде добре. Найкращим чином. Якщо вам там комфортно, то ось це відчуття комфорту візьміть з собою і поверніться з ним в тут і зараз, в точку тут і зараз. І коли ви повернулися в точку тут і зараз, Озирніться навкруги, як вам дивитися на життя через новий спектр, через нові лінзи, коли ви в прийнятті себе, коли ви вдячні собі за те, хто ви є і те, що ви маєте зараз, коли ви знаходитесь тут, дивлячись на життя без почуття провини, тому що ви прощаєте себе, і коли ви дивитесь в минуле, дивлячись просто як на факти, що це було, і виносите з минулого тільки опорні моменти, 3-5 опорних ідей, те, що вам вдалося зробити за життя. Подивіться на то минуле, як вам зараз. І тепер подивіться на те майбутнє, де ви тільки що були, і тепер ви дивитесь на життя ще й з точки зору своєї такої цікавості і інтересу, і ви взяли свій комфорт з майбутнього. Як вам тепер бути з усім ось цим набором відчуттів тут і зараз? Побудьте в цьому, друзі. Просто дайте собі цей час побути в тут і зараз, відчуваючи те, що може вам дати сили, відчувати щось приємне в даному місці, на даному етапі, в даній точці, тут і зараз. І коли ви будете зустрічатися з якимись переживаннями, хвилюваннями щодо майбутнього або минулого, то повертайте себе в цю точку, тут і зараз. І нагадуйте собі те, як можна дивитися на життя без хвилювань. Дякую вам, обіймаю вас. Хай Господь благословить кожного з вас і надасть сили і наснаги на кожен день.